Ось і повністю завершився сезон двадцять два двадцять три. Він нам подарував купа топових матчів, нових відкриттів та дуже-дуже багато різних емоцій. І сьогодні я починаю збирати команду сезону в Лігі Європи. А потім я і б-, зберу команду сезону в Лігі Конференції та Ліги Чемпіонів. Так, я вже склав усі команди сезону в топ п'ять лігах Європи та в українській Прем'єр-лігі. Ми починаємо приятного перегляду. Починаємо на воротах Войцех Щесний з Ювентуса, вісім матчів, в середньому три сейви за гру та три сухих поєдинки. На жаль, для мене Ювентус вилетів ще в півфіналі в дуже прикрій поразки на Естадіо Рамон Санчес Пісхуан від Севільї. Зіграємо ми по схемі три чотири три або три чотири два один. І я починаю збирати трійку центральних захисників. Починаємо. Почну я із Даніло із Ювентусу, вісім матчів, в середньому три відбори за гру та два перехоплення. Я вже дуже-дуже багато сказав про Даніло в команди сезону Серії А, як, як він спрогресував та продемонстрував свій талант. Далі зіграє Лоїк Баде із Севільї, який був орендований Рену, але вже підписав повноцінний контракт із севільським клубом. Шість матчів, один гол, два відбори, одне перехоплення за гру і просто топовий сезон в Лігі Європи від французького захисника. Ще один захисником зіграє Джанлука Манчіні з Роми, чотирнадцять матчів, один асист, один відбор та одне перехоплення за гру. Манчіні просто проводив прекрасний свій сезон. Я впевнений, що він зацікавить собі дуже топові клуби із Італії та із усієї Європи. Переходимо до лівого латераля. Їм зіграє Маркос Акунья із Севільї, вісім матчів, в середньому три відбори за гру і одне перехоплення, і просто супер сезон від Акуні. Став чемпіоном світу та виграв Лігу Європи із Севіллю. Браво! А ось справа зіграє Хесус Навас із Севільї. дев'ять матчів, один відбор в середньому за гру та один асист від ветерана. Ще один просто неймовірний сезон від цього іспанського правого захисника. Двох центральних півзахисників зіграють Брайан Крістанте та Фернандо. У Крістанте п'ятнадцять матчів в сезоні в Лігі Європи, два асисти, три відбори та одне перехоплення за гру. А у Фернандо дев'ять матчів, два відбори та два перехоплення в середньому за гру і ще один суперветеран в нашій збірні. А гравці зіграють під нападником. Це Анхель Ді Марія та Пауло Дібало, два аргентинці. У Дібало одинадцять матчів, п'ять голів та один асист і суперсезон від Пауло Дібали за Рому та суперсезон від Анхеля Ді Марії за Ювентус, якого в Лігі Європи сім матчів та чотири забитих м'ячі. Та й ми всі будемо згадувати його хет-трик ворота Нанту в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи.
А центральним нападником зіграє Юсуф Ен-Несері Севілі, дев'ять матчів та чотири забитих м'ячі. І можна сказати, що саме він запресингував Манчіні, коли той забив автогол у фіналі Ліги Європи. Також Ен-Несері забив дуже важливий м'яч у Турині проти Ювентуса, та також дуже важливий на Рамон Санчес Пісхуан проти Манчестер Юнайтед. Загалом Ен-Несері провів просто топовий сезон, тому він сто відсотків заслуговує на потрапляння до нашої символічної збірної. Тренером буде Хосе Луїс Менділібар, який із дуже розобраною Севіллі все ж таки зміг пройти двох главних фаворитів Ювентус і Манчестер Юнайтед, та потім ще й перемогти Рому Моурінью. Респект Менділібру, він заслужив повноцінний контракт із Севіллю. Загалом Менділібра в Лігі Європи в цьому сезоні п'ять матчів, три перемоги та дві нічиї. Жодної поразки. Браво! Зараз переходимо до гравців на лаві запасних. Ясін Буну шість матчів, три сейви в середньому за гру та два сухаря. Спінаццола тринадцять ігор, один плюс один, один відбор та одне перехоплення в середньому за гру. Александро п'ять матчів, один асист, два відбори, одне перехоплення. Гонсало Монтієль, автор переможної пенальті в фіналі, сім матчів, один відбор, одне перехоплення. Гудель вісім матчів, один гол, три відбори, одне перехоплення в середньому за гру. Роджер Ібаньєс тринадцять матчів, два відбори, два перехоплення. Кріс Смолінг чотирнадцять ігор, один гол і один відбор. Рабіо вісім матчів, один плюс один, два відбори, одне перехоплення. Ману Локателлі вісім матчів, два відбори, одне перехоплення. Фаджолі шість ігор, один асист, один відбор, одне перехоплення. Ракітіч дев'ять матчів, два асисти, два відбори, одне перехоплення в середньому за гру. Ерік Ламела вісім матчів, два плюс два. Матіч тринадцять матчів, два відбори, два перехоплення. Куадрадо вісім ігор, два відбори, одне перехоплення за гру. Влахович вісім матчів, три плюс один. Лукас Окампос дев'ять матчів, один плюс два. Віктор Боніфас із Сен-Жулуа десять ігор, шість плюс один. Ді Белотті чотирнадцять матчів та три забитих м'ячі. На цьому в мене все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Подякуємо команду за цей прекрасний сезон. Також не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. Слава Україні, на все добре, побачимось дуже скоро. Пока.